7 квітня 2017 року, Білики, селищний будинок культури. Зараз тут відбудеться сесія Білицької селищної ради, на якій буде розглядати питання розторгнення договору з оренди землі із комплексом «Сільські традиції». Як кажуть, свинокомплекс нібито й помер, але справа його живе. Тобто питання свинокомплексу залишається відкритим. Подивимося, що скажуть депутати.
До нас звернулися депутати Петченко, Таран і Жук. В своїй заяві вони прохаємо вас зобов'язати селищну раду звернутися з позовною заявою до суду стосовно відшкодування матеріальних збитків, завданих селищній раді в результаті забруднення земель запасу товариством «Сільські традиції» та розірвання договору оренди землі з ТОВ «Сільські традиції» за те, що не виконують умов договору.
Чи можна розірвати цей договір? Так, можна. Є два способи розірвання договору. Один за згодою сторін, інший в судовому порядку. Тоді, коли одна із сторін не погоджується з розірванням договору. Право приватної власності згідно статті 41 Конституції є непорушним. Таким чином, з усієї цієї історії випливає, що орендар, в чиїй власності є будівлі, об'єкти нерухомого майна, а в нашому випадку це цілісний майновий комплекс переробної галузі, він не буде ніколи позбавлений права земельної ділянки. Більше того, суд виходитиме з тих обставин, що згідно положень Земельного кодексу використання землі є платним. Тобто орендар, навіть якщо і буде припинено за якимись підставами договір, він все рівно буде зобов'язаний сплачувати земельний податок. Не буду говорити на жаль чи на щастя, але, мабуть, комусь на жаль, комусь на щастя, але в даній ситуації перспективи розірвання договору в судовому порядку, не в добровільному за згодою сторін, а в судовому, на жаль, я не бачу.
Ви представляли тоді сторону забудовника і виграли цю справу. Ну, я так розумію, це була якась кав'ярня, там чи магазин, неважливо.
Правильно.
Але ж кав'ярня не нанесла шкоди скільки тому місцю, де вона стояла. Вони ж, вибачте, гноївкою не заливали землі там, де вони знаходилися. І скільки шкоди вони ж не принесли. Навіть не Біликам, я вважаю, що всій Полтавській області. Ну, я так вважаю.
Повинен бути доказаний факт Настільки серйозної шкоди підприємству довкіллю, що з нього випливатиме, що воно не може так далі працювати, бо воно загрожує і людям, і природі, всьому живому. Повинно бути рішення про припинення діяльності підприємства. Рішенням суду не буде припинятися фірма. Ні, припиниться конкретне її виробничі потужності. Буде рішенням заборонено господарську діяльність саме на цьому підприємстві.
Зі слів, скажімо так, вашого юриста, я вам зрозумів, що договір ви підписали і 49 років ви будете якраз терпіти сільські традиції, що неможливо його розірвати. Ну, 43. Розірвати його можна. По-перше, я дивився, там якраз були порушені підпункти, але найголовніша причина – це якраз екологічне забруднення, яке сталося. Крім договору, щоб його розірвати, ще існує якраз закони України, а також Конституція. Згідно законів України про оренду землі, а саме 21-22 статті, забороняється якраз підприємству забруднювати навколо той землю, яку вони взяли собі, і навколишні. Мені відомо, що проти деяких ваших односельчан і порушені кримінальні справи, і тягають по судах. Ви зараз просто зайняли позицію захисту. Ви не атакуєте просто. Хоча ваші інтереси були порушені. У мене все. Вирішувати вам.
І я хочу вас привітати з перемогою, бо, як оголосив на нараді губернатор Валерій Головко, з 1 квітня призупинена робота свинарника і жодної свині немає. Але я вважаю, що виграний бій, але не виграна війна.
У всьому світі вважається, що свиней стригти нерентабельно. Чого? Візгу много, а шерсті мало. Ну у нас, біличани, є такі, що стрижуть. І зараз, замітьте, однієї фракції тут немає, яка курірується жуками. Ви розумієте, що над вами, над нами висить знову відкриття із тими ж самими порушеннями.
Так от, послухайте мене. Я знаю, хто такий Аваков. Аваков – це злочинець, який має 7 кримінальних справ. На превеликий жаль, він сьогодні очолює правоохоронну систему, наш негідник.
Його права рука Бех. Уявіть собі, той, хто присилав тітушок, не тітушок, які били вас, ви пам'ятаєте це влітку. І ви це пам'ятаєте чудово, який Підануце і всі інші негідники, яких кришує це Бех. Більше того, Головко – це права чи ліва рука того самого Авакова. Вони вирішили от зараз змінити власника. Якщо сюди зайде Аваков, він сюди зайде, повірте мені, якщо ви не розірвете договір. А він сюди зайде, якщо ви не розірвете договір, то вам гаплик, повірте мені, ви довгі роки будете видихати оце вашу, ну як не сказати, скромність. Ви розумієте? Ви повинні розірвати це ваше життя. Коваленко, знаєте, це права рука депутата, це права рука депутата тодішнього Головка, а сьогодні права рука Головка, він тут. Він привозив до мене депутата Верховної Ради Дейдея, які це комбат міліцейського батальйона, які намагалися війти сюди, охороняти і бити вас. Повірте мені, це було влітку тоді, коли я про все вам казав, воно вам не потрібно було. Я не хотів, я хотів, щоб ви перемогли і щоб менше вас травмувати. Я сам з ним справився, з цим паскудним Дейдеєм. Шановні, я на вашій стороні. Більше того, так сталося, що Юрко Віталійович Луценко мій знайомий. Я не кажу, його другом назвати не можу, але він мені дзвонив, коли я був трошки п'яненьким. Я розповів йому, що він каже, а що до вас звертаються, чого до тебе звернулися білики? Кажу, бо я юрист, а ти генеральний прокурор, який не має юридичної освіти. Це теж було правда. Так от послухайте мене, коли ми зустрілися тут, він представляв Кармазіна, я перший Кармазіну, він познайомив мене, так сталося. Я стояв біля входу і розповів йому повністю досконально вашу ситуацію. І він мені повірив, і він з трибуни обласної ради, обласної прокуратури розказав на підзапис все те, що я йому вклав в вуха. Ви розумієте? Повірте мені, я буду з вами до кінця. Ми будемо перегортати все. Будь ласка.
Прошу голосувати. Шановні, будемо пробувати.
Де лічильна комісія?
Де лічильна комісія?
Тамара Всеволодівна, а ви?
За.
Можливо, легше стало дихати. Для нас це дуже багато. І, на жаль, того, що ми вже надихалися, ну, на моє життя хватить, а дивлячись на маленьких діток, нам шкода.
Я вас почув, я з вами
І отам мнімі автобуси і УЗІ апарати. Це навіть,
А під Кобеляками хай зроблять то, як там, де зараз ви плаваєте, да, у тому
басейні,
да? Кожен день? Вам нравиться дуже сильно?
Да, до речі, а де ті гроші, ті, що на басейн? Ви не робили
За басейн вже робили, ми вже багато разів.
А власне сміття ви стараєтеся відвести в Кущі, в Кунівку чи ще власне сміття?
Перше, я нікуди нічого не везу. Ви ж давайте мухи окремо, котлети окремо.
Кобелячани, правильно? Боретесь, щоб вас...
Я, допустим, коли приїхав, було вирішення питання, це могло вирішити раз і назавжди. Для Кобеляк і не тільки для Кобеляк.
А я б запропонувала взяти цей свинарник в Кобеляки на 5 років.
Купити величезний сміттєвоз і вивозити на санкціоноване сміттєзвалище в Зачепилівку або в Решетилівку.
Хай повоняє. І що то вони будуть цінувати? Чи чисте повітря, чи
Але сміттєвоз не купили. Тому ця проблема залишається закритою.
Гамно, що осталося? В бетон і додому.
Ну давайте я з жінкою договорю.
Шкільні автобуси, купити на
Ми описували неодноразово.
Я читаю ваше ехо, тепер я
скільки УЗІ, скільки це
Оце побачила вас. Ось так, яка вонь, скільки на обліку онко людей, дітей стоїть, скільки вимерло, а ви стоїте і тут доказуєте, що треба чому свинарнику І вам не стидно перед своїми ровесниками.
висвітліть дітки. Поліклініки перевіряти гемоглобін масово падає дітей. Чому?
Та стоїть брехнею.
Брехню, так, а я копійки плачуть йому.
Пішли.
Це как бы пешка, да, подброшена.
Устав би правду і розказав людям, а то й не виступив даже.
Не тільки, долучилися.
Боїться і виступати, то пешка. Я казав, що заброшений десант.
Пожалуйста, не настраюйте кобилячан проти біликів. Ну, якось хоча б трошки витієвато.
Да, то виходить, як будто біличани отут як ізгої в Кобеляцькому районі.
Просто тоді всі будуть.
Вірніше, навіть не всі біличани, а активісти.
Групка активістів не дала закупити. Що там не дала? Автобус?
Ні, там такого не було.
Ні, ну просто я кажу, воно, оце ж усе воно подрозумівається.
Ну, це подрозумівається.
Розумні люди в Кобеляках теж розуміють, що тут відбувається і коли їх коснеться. Розумні люди в Кобеляках вже навіть знають, що воняє і їм, і вода йде. До речі ж, вода ж йде під уклоном в сторону Дніпропетровської області, правильно?
Ні, ніхто не знає, як іде вода.
Та ні, всі знають.
Це складне геодезичне питання.
Добре. Дуже стали, участилися випадки кашлів. Кашлі невиводні. Ви розумієте, щоб вилікувати кашель дитині, У мене є діти малі, у мене є онуки.
Хорошо, звідки такий факт? Тобто ви наприклад, у своїй сім'ї.
Так, наприклад, у своїй сім'ї, я ж кажу, я наголошую, що я пересічна громадянка. І все на своєму прикладі своєї сім'ї. Щоб вилікувати кашель, це треба антибіотики підбирати, підбирати, наголошую, підбирати.
Не обов'язково антибіотика, це неправильно.
А не ніт. В тім то й справа, що без антибіотиків кашель не виліковується. Про гемоглобін я теж хочу сказати на...
Ну, не знаю, я вже багато років не вживаю антибіотики спеціально.
А ви приїдьте в Білики. Чому ж ви вам і наголошуємо, що це білицька проблема, мабуть. І може це треба висвітлити?
Приходьте ж там все.
Ну ви ж мені про це ж перший раз сказали, правильно?
Це.
Последні деньки палатки, цілуйте там.
Так, а от і подумайте, чому ми вам перші кажемо, а, наприклад, не головний лікар, не лікарі. Чому вам кажуть громада? На особистому прикладі.
Ну, вам же ж ніхто ж не заважав сказати це головному лікарю. Я передам це головному лікарю обов'язково.
Ой, як це? Як це? В залі засідання сказали.
А для інтересу передайте і почуєте відповідь. По полочках розложена і обоснована, і
Ну,
Суть розрива
документально
я
договора.
підтверджена.
ж для цього і записав.
Суть розрива договора поняли ви, чи що ми хочемо?
Я зрозумів, зрозумів.
Щоб мати якісь важелі впливу, понімаєте, на нового хазяїна, коли він прийде. По-любому це підприємство буде працювати, в якому ракурсі там так чи його куплять і буде працювати.
Ну, швидше всього буде.
Да.
Давайте так.
Так ми для того, щоб ми могли заключити соціальну угоду, яка вже 7 років не була заключена, понімаєте, якісь кошти для...
Соціальні угоди, я не знаю, чи вони зараз є взагалі.
А хто їх відміняв?
Ну, соціальна угода, в принципі, це корупція.
Ну, не знаю, до цього часу були, то були, да.
Були, я знаю, і по селах є, але, в принципі, це корупція в чистому вигляді.
Може,
Так само, як оце ж з цими приборами.
це не...
Я ж лічно возив лаборанта оцього, який заміряв, я вам розказував. Я везу лаборанта іменно на отстойники, бо прибор не показує нічого, який вони прилад привезли із санстанції. Опломбований, сертифікований, не показує взагалі нуль.
Ну, да.
Я психонув, кажу, сідайте. Поїхав на отстойники, сморід стоїть неймовірний. Дійшли до цієї жижі. Вона отак приставила, мовчить. Я дрючком поколотив, вона кричить, я щас здохну, не колоти. А він мовчить. А мені потім людина,
Ну, це ж, дивлячись, які речовини, на які речовини прилад.
ні, я вам поясню, що в чому фішка.
Прилади ж не на всі речовини.
Цей прилад, я потім у спеціаліста спитав, цей прилад, він розрахований тільки на аварійну концентрацію оцих. Він не показує процент забруднення в процентах. Він показує, коли вже аміака смертельна доза, допустимо, чи якогось другого газу. І тоді він срабатує.
Ну, не смертельна, бо як смертельна, то нікому ж буде аналіз забирати.
Ну, смертельна, небезпечна для здоров'я, скажімо так. О, він тільки тоді подає звуковий і світовий сигнал.
Отже, тільки що ми дізналися, що білицькі селищні депутати на сесії проголосували за те, щоб розірвати договор оренди із ТОВ «Сільські традиції». Точніше, вони проголосували за те, щоб звернутися до суду, а остаточне рішення прийме суд. Крім того, на сесії пролунало дуже багато Цікавих, навіть резонансних заяв, зокрема про те, що новим власником сільських традицій може стати нинішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков або хтось із його прибічників. Ну що ж, поживемо, побачимо, як буде розвиватися ситуація.